Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Стоїмо на порозі Великого посту, і перше, чим вступити в цей спасительний час Великого посту, сьогоднішнє недільне Євангеліє вказує нам, що є найосновнішим для того, щоб піст приніс користь для наших душ. Перш за все, жодна жертва, жодний подвиг чи стримання не угодне буде в очах Божих, якщо ми у своєму серці матимемо гнів, злобу і непрощення. І саме тому Господь Ісус Христос промовляє: якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. Сьогоднішнє Євангеліє, воно має такі три аспекти. Перше, це Господь навчає, наскільки важливо є в духовному житті прощення. І говорить, що якщо ви не прощатимете, то відповідно і Отець вам Небесний не простить ваших провин. І ось, власне, тому сьогоднішня неділя ще інакше зветься неділею прощення. Прощення – це є той дар, який отримує людина від Бога, коли кається в своїх гріхах. Коли людина признає свої провини, коли людина просить, щоб Господь простив їх, тоді, відповідно, і отримує прощення. Дуже важливо, дорогі во Христі, пам'ятати, коли ми говоримо про наші взаємини, взаємини в сім'ях, в родинах, взаєминах між людьми, з колегами на роботі, з товаришами. Дуже важливий є той момент, що ми не тільки маємо простити, але ми маємо, перш за все, робити все для того, щоб не образити людину, аби не засмутити цю людину. А якщо стався такий випадок, що ми прогнівили цю людину, то ми повинні передусім просити цієї людини прощення. Тобто прощення – це не щось таке, що відбувається на автоматі. Прощення – це те, що потребує якихось зусиль. Тобто, коли ми просимо прощення і коли ми вчимося прощати тим, хто нас образив. Ми знаємо, що якщо людина має якусь хворобу, якщо біль дошкуляє людині, то людина шукає лікаря. Біжить і шукає та прикладає всі зусилля для того, щоб оздоровитися від тієї недуги. Чому? Тому що незручно з цією недугою жити.
А уявіть собі, що непрощення – це є недуга душі. Це душевний біль, який людина не раз виношує у своєму серці роками. І дуже нещасними є ті люди, які не можуть простити, які не вміють прощати, які не вміють у своєму серці видалити оцей біль, який їх турбує. І, власне, для того, щоб позбавитися цього болю, людина повинна згадати слова Господа. Я тобі прощаю не тому, що я такий добрий, а прощаю тобі тому, що Господь мені простив гріхи мої. Я тобі прощаю не тому, що так годиться. Я тобі прощаю тому, що до цього спонукає мене Господь, Христа ради. Тому дуже важливий є, дорогі во Христі, в житті духовному, в житті християнському оцей аспект, на що ми готові ради Христа. І далі, слідуючий аспект сьогоднішнього Євангелія – це правильний піст. В чому заключається правильність цього поста? Господь чітко каже, коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони потьмарюють обличчя свої, щоб показати людям, що постять вони. А далі каже, що ти, коли постиш, намасти голову твою, вмий обличчя твоє і не показуй свій піст іншим. І все, що буде в таїні перед людьми, перед Богом явне, і Бог явно воздасть тобі. Взагалі, для чого постити? Ви ніколи не задавали собі запитання, от для чого постити? Ну, є багато різних релігійних таких угрупувань, напрямів, які стверджують, що піст це є не потрібне. В Святому Письмі написано, що їжа нас не наближає до Бога і не віддаляє від Бога. Для чого взагалі потрібний піст? І знаємо, що люди постять в різних намірах. І, як правило, піст є дуже помічним в тих намірах, в яких людина постить. Наприклад, я знаю, свого часу навіть в Коршеві я ще застав таких старших жінок, які постили в п'ятницю, нічого не їли. Я кажу, для чого ви це робите? Для того, бо то кажуть, що якщо в п'ятницю нічого не їсти, то будеш знати, коли ти помреш. Ну і що це тобі дасть, що ти будеш знати, коли ти помреш? Але люди мали такий намір, постили в цьому намірі, і Бог давав їм по вірі їхній.
Є люди, які постять за дітей, коли якісь стаються часто нещасні випадки, коли дитина часто хворіє чи народилася хворою, і батьки постять тому намірі. Чи є помічний такий піст? Звісно, що так. Чи Бог допомагає тим дітям? Звісно, що допомагає. Є піст, коли людина хоче розпізнати волю Божу. До чого Бог покликав мене в цьому житті? Що я повинен робити в цьому житті? І коли людина постить, Бог відкриває їй, в чому зміст, до чого Бог кличе її. І ось оці речі, про які я щойно назвав, це є багато ще інших місць. Є в Священному Писанні. Наприклад, Господь Ісус Христос дає відповідь апостолам, які запитують, чому ми не могли оздоровити того біснуватого хлопця. І Господь у відповідь каже: цей рід не перемагається інакше нічим, як тільки постом і молитвою. Тобто, коли ми боремося з якимись спокусами, коли ми боремося з якимось підступами злих духів, там так само необхідно є піст. А для чого оцей Великий піст, в який ми завтра маємо вступити? Для чого він? І взагалі для чого церква встановляє пости як такі? Піст, дорогі во Христі, часто даний нам для того, щоб ми в такий спосіб доказали свою любов до Бога. Нерідко нам стається так, і ми знаємо про це, що в Старому Завіті приносилися жертви. Різноманітні жертви. І була одна із жертв – це жертва за відпущення гріхів. Ми знаємо, що і в Новому Завіті є жертва, але понад усіма різноманітними жертвами, які тільки можуть бути тут на землі, є одна жертва, яка стосується без виключення всіх людей або має відношення до всіх людей. Це хресна жертва Богочоловіка, який помер на хресті ради нашого спасіння. Вищої жертви за цю немає. Просто немає. І ось, власне, дорогі во Христі, в час Великого посту, коли ми приходимо до Голгофського хреста, коли ми роздумуємо над тим, що там відбулося, коли ми занурюємося у ту безмежну Божу любов, проявлену до нас, ми хочемо відплатити так само любов'ю.
Ви коли думали-небудь про те, коли постите: Господи, я роблю це з любові до Тебе. Сьогодні п'ятниця. Ти помер за мене на хресті. Ти претерпів муки і страждання. Так ми повинні роздумувати в п'ятницю. І я хочу проявити свою любов. Хай оцей мій піст буде актом любові до Тебе. Я не за дітей пощу. Я не пощу, щоб знати, коли я помру. Я не пощу, щоб Ти мені дав Царство Боже. Я пощу, щоб цим засвідчити, що я люблю Тебе. Хай ця моя маленька жертва буде благоприємною у Твоїх очах. Ти терпиш муки, страждання ради мого спасіння, бо любиш мене. І я хочу проявити оцей акт любові, стриматися від утіх тілесних, стриматися від того чи іншого виду їжі. Хочу це зробити з любові до Тебе. І слідуюче, на що Господь акцентує і закінчує, власне, сьогоднішнє євангельське оце зачало, де каже, щоби ми скарби собі збирали на небі, де ні червь, ні тля не точить, і де злодії не підкупують і не крадуть. І закінчує Господь словами: «Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше». Знову Господь робить акцент на серці людини. Тобто те, що в серці людини. Чим людина переймається, чим людина живе і де знаходиться її скарб. Ми вже не раз мали в історії випадки, коли люди бідкалися, коли люди нарікали, ревствували, коли втратили гроші в той час, коли змінилася валюта. Були випадки, коли людина втратила все через вогонь. Були випадки, коли людину обікрали, і людина так само втратила. І тоді людина перебуває в такому стані розпачу. Коли людина каже: «Я все життя накопичувала собі, я все життя дбала, я все життя хотіла щось залишити для себе, для дітей, і тут в одну мить це все пропало. Як шкода, яка втрата». І важко не погодитися з такою людиною, яка втратила все. Я пригадую, така жила в нас одна парафіянка, це давно було, вона вже давно померла. Вона жила сама і була дуже бідна. Але збирала гроші на похорон. І ось одного разу прийшли до неї якісь люди, які запропонували, щоб вона купила ікону.
І кажуть, це ікона з монастиря, що там почали розказувати. В общем, обманули жінку. Вона дуже дорога, і ви би купили собі в хаті. Жінка думає, добре. І витягла вона з-під подушки ті гроші всі, які мала. Так як, то знаєте, старші люди тримають хустинці завиті. Почала то розвивати ту хустинку, вони хапнули те з її рук і втекли з хати. Як та жінка гірко плакала, тому що то були кровні її гроші, вона збирала на похорон. А тут якісь аферисти просто обікрали, обграбували її, і вона лишилася без нічого. Не можна не поспівчувати такій людині. Не можна пройти байдуже проти тієї людини, яка втратила все. Але, дорогі во Христі, сьогоднішнє Євангеліє вчить нас, щоб наш скарб був на небі. Що треба робити для того, щоб інвестувати в небо? Що треба робити для того, щоб мати скарб на небі? Звісно, треба тут же на землі творити добрі діла. І одним із тих добрих діл, які ми повинні творити, це має бути милостиня. Це мають бути добрі вчинки. Це має бути створене щось таке, що має принести користь нашому ближньому. І коли ми робимо це, дуже важливо є роздумувати над тим, що я роблю це для Господа. Бо Господь каже: все, що ви вчинили одному з малих цих, мені ви вчинили. І ось оцей євангельський уривок, який ми щойно почули, він несе у собі ці три настанови. Науку, в якій Господь навчає нас, як треба чинити милостиню, як треба молитися і як треба постити. Саме ці три основні чесноти є необхідними в житті християнина. І якщо одна із них є відсутньою, тоді і недосконалим є наше духовне життя. Господь каже, коли чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя. Чому це так важливо робити милостиню таємно? Тому що, каже Господь, не труби перед собою, бо інакше ти отримаєш нагороду вже тут, на землі. Тобто, якщо бачитимуть, що ти твориш добро, і інші тебе похваляють, оце і є твоя нагорода. Тому милостиня має бути таємною. Далі Господь каже про молитву, про індивідуальну молитву. І це має бути таємно. Ви знаєте, оце, коли люди виходять і вимахують отими вервицями, це схоже на фарисейство.
Бо коли мова йде про індивідуальну молитву, то Господь чітко про це каже. А коли молишся, зайди до своєї кімнати, закрий за собою двері, і все, що ти скажеш Богові в тайні, отримаєш явно. Чуєте, і молитва наша має бути таємною. Не треба хвалитися, скільки часу ви проводите в молитві. Не треба хвалитися і казати, за кого ви молитеся. Не треба про це наголошувати, тому що це є тайна. А далі про піст. Оце, що ми щойно почули. І піст має бути таємним. Не насуплюйте свої обличчя, каже. Не робіть сумними вашого обличчя, щоб інші не казали, він, напевно, постить. Він, напевно, тому такий сумний. Ні, піст – це час духовної радості. І взагалі, коли ми говоримо про піст, то немає значення, їж ти чи не їж і так далі. Піст має в собі певний комплекс усіх стримань, які людина мала би дотримуватися. І звісно, що якщо по немочі своїй вона не може дотримуватися, то, як чуємо в апостольському сьогоднішньому читанні, хто їсть, хай не осуджує того, хто не їсть, а хто не їсть, хай не осуджує того, хто їсть. Так вчить нас Священне Писання. Але поруч з тим, дорогі во Христі, ми повинні пам'ятати про ці настанови Христа. І кожен із нас має в своєму домі Євангеліє відкрити оцей шостий розділ коли-небудь. В будь-який день відкрийте і почитайте. Тут чітко написано настанова Господа щодо молитви, щодо милостині і щодо посту. І ось ми, власне, входячи в цей спасительний час Великого посту, маємо ще і ще раз цього вчитися. Для того, щоб прощати, цього треба вчитися? Треба. Це є велика праця над самим собою, це є праця над своїм серцем, це є праця над своїми поганими рисами характеру. І саме у цій праці має допомогти нам Господь, якщо ми звертатимемося до Нього. Тому благослови Господи, ми ще сьогодні всі обов'язково зберемося на вечірню із чином прощення, в якій будемо просити один одного прощення і будемо вступати у цей спасительний час Святої Чотиридесятниці, щоби, гідно пройшовши цей час Великого посту, ми з радістю війшли в світле Христове Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!